За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, у ніч на тринадцяте серпня російські військові нанесли по Березівській громаді ракетний удар та скинули на її територію дві керовані авіаційні бомби. Потужний вибух близько першої години ночі пролунав в Землянці, розповідає жителька села Людмила Блаженко.
Були ми вдома, це було вночі, ми вже спали, це було о першій ночі, ну, десь примерно так, тому що світло потухло, е, грохот, хата затряслася. Понятно, що ми злякалися і давай збиратися, куди бігти, ми не знаємо, що робити. Е, Потім вийшли, дивимося, тут воно горіло, трава горіла. Ну, і вже ж потім ми почали ходити, дивитися, що, що случилось. Сюди прийшли, а тут ось така яма.
За словами Людмили, це перший російський удар по їх селу з початку повномасштабного вторгнення.
Перша атака по нашому селу, такого не було. Ну, десь там далеко ми чули, що десь воно щось гримить. Ну, у нас це перше. Якщо чесно, зараз лягаємо спати, і телефон з рук не випускаємо, бо дивимося, може ще вилетить там десь, а щось. Ну, страшно, якщо чесно, страшно.
Ганна Науменко розповідає, що від потужного вибуху у її будинку вибило вікна, а також був пошкоджений дах.
Спимо ж, чуємо, раз гупнуло, ну, німо, так, німо. А тоді як бахнуло. А я ж тоді вийшла теж, ось сусідка вийшла, сусід вийшов, сусід вийшов. Постояли, отак потремтіли. Да й пішли в кухню. Шихвер на сараї підняло так, у хаті попадало, де, де могло, де могло, <laughs> де могло, під смолоками, де могло, крейди наробило. Я зараз із кухні в хату не можу зайти. Не можу йти.
За словами жінки, уламки від вибуху влучили у сусідське подвір'я, де розбили шифер.
Тоді пішли ж, вже утром побачить, там така яма. Боже мой, там, там страшне. А осколків скільки. І осколок, осколки полетіли до сусіда, у його сарай построєний так, і побило шифер. Побило шифер у його. Тоже у веранді окна полетіли, шифер побило, ворота відкрило. Ну, в общем, приб-, прибойчики от у веранді у дверях, те, що зачиняєш, на і крючечок них вибило. У, там у сінцях теж вибило і замок валявся. Я не представляю, яка це сила.
Власниця сільського магазину Наталя Матковська розповідає, що від вибуху постраждав її торгівельний заклад, який є єдиним у селі.
Без п'яти час проснулася, був сильний вибух. Е, Проснулися, я чоловіка розбудила, і, ну, лежали і просто розмовляли. А тоді десь через десять минут З- Спочатку в окно так було, ну, дві спишки, як будто розряд молнії, як ото йде. А тоді такий сильний, як будто на головою хтось здорово зірвалося. Шибки почали труситися і двері відкрилися в спальні. Ну, ми думали, що це на Глухів прилетіло. Ну, виявилось, що е, продавець прийшов, каже, в магазині немає стекол. Ну, стекла всі повилітали, це ми пленку натягнули. Це ж, бачите, і оце ж пішла ж криша, желізо то рвануло. А так, ну, звісно, і стекла ще прибираю в магазині, бо ж магазин тут на село один, звісно, людей тут же ж мало, к- і навіть не було б чому прилетати сюди. Тут е, пенсіонери, живуть одні пенсіонери, е, бабки і трошки молодіжі. Старі люди, і хати, считай, порожні, що тут було, куди прилетати було.
За інформацією адміністратора відділу ЦНАП Березівської сільської ради Тетяни Мацуй, яка опікується селом Землянка, в результаті удару в селі пошкоджено шість житлових будинків, магазин та приміщення місцевого клубу.